Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на станції Славутич, це перетин вулиці Центральної Садової, 139. В роботі у нас автомобіль, можна сказати, народний, німецький Volkswagen Golf 5 на моторі звичайному 1.6 MPI. Ми вже сюди встановили газобалонне обладнання, і я вам зараз покажу, як ми встановили і де саме. Зупинилися ми на польському преміум виробнику компанії MRC. Вона класно себе зарекомендувала в умовах експлуатації. Тож, встановили ми сюди редуктор MRC Shire, розрахований він до 200 кінських сил. Фільтр з відстійником у нас MRC Crystal. По електроніці у нас є класний акційний комплект MRC G04. Тут якраз він і встановлений на швидкісних форсунках MRC Solo. Кнопка перемикання газ-бензин у нас змонтована з лівої сторони, отут в бардачок. Кнопка на G04 комплекті у нас квадратна, тому вона досить компактно розмістилася, доволі зручно. Маємо тут досить велику нішу для запасного колеса, тому балон ми встановили сюди об'ємом на 55 літрів. Заправочний пристрій в даному автомобілі можна змонтувати в лючок, але він буде з перехідником. Та у нашому випадку клієнт забажав зробити його під бампером, він йде у нас під нахилом, тобто його зручно буде заправляти на заправку. Гарантія на наше обладнання складає 3 роки або 100 тисяч кілометрів пробігу. Основна умова – кожні 10 тисяч або один раз в рік приїжджати на ТО у Час Газу. З приводу економії на цьому гольфі, вона складає 1500 гривень на 1000 кілометрів. Самі порахуйте, чи вигідно це. А з вами був Михайло, компанія «Час Газу». До зустрічі!